Українці, українки, всі європейці, сто сімдесят сім днів – такий час, коли звіт про події в Україні має значення для усього континенту. Українські дипломати, наші партнери, представники ООН, МАГАТЕ опрацьовують конкретні деталі місії, яка має бути направлена на Запорізьку атомну станцію. З цієї місії може початись відновлення повної безпеки на ЗАЕС і в Енергодарі. І я вдячний усім, хто приєднався до цієї роботи і ініціативи. Якщо російський шантаж радіацією продовжиться, то це літо може увійти в історію європейських країн як одне з найбільш трагічних за весь час. Бо жодної інструкції на жодній атомній станції світу не передбачений порядок дій на той випадок, якщо якась держава-терорист перетворює АЕС на мішень. Звичайно, варто сьогодні звернути увагу і на інший аспект російського шантажу в галузі енергетики. Знову обмежується постачання газу в Німеччину через перший Північний потік, і знову звучать абсурдні заяви про те, що нібито можна щось компенсувати через Північний потік два. Ці потоки потрібні Росії виключно для того, щоб постачати в Європу проблеми, а не допомагати комусь там з газом. Зараз це абсолютно очевидно. Чим довше держава-терорист буде залишатись на європейському і світовому енергетичному ринку, тим довше не буде стабільності на ринку. І чим швидше всі у Європі підготують свої енергетичні системи для існування взагалі без будь-якого постачання енергоносіїв з Росії, тим швидше зможуть спокійно переживати будь-які зими. Сьогодні відбувся дуже важливий візит в Україну представників Асоціації європейських міст Євросітіс на чолі з міським головою Флоренції. Ця асоціація об'єднує мерів понад ста п'ятдесяти міст Європи, ще представників десятків міст-партнерів. Будемо співпрацювати з ними напряму, українські міста і громади з європейськими містами і громадами. Ключове питання – це, звісно, відбудова наших міст. Сьогодні підписали відповідний меморандум, але не тільки це буде предметом нашої важливої співпраці. Сучасний розвиток будь-якої країни – це передусім розвиток міст, створення у містах нових можливостей та інституцій. Це обмін досвідом між містами і міськими інституціями, а отже, це нові робочі місця, вищий соціальний капітал, більший рівень безпеки для людей. З української сторони суб'єктом відносин з Асоціацією європейських міст буде наш Конгрес місцевих та регіональних влад. Я хочу запевнити, що кожне місто нашої держави отримає користь від цього. Ми зацікавлені в сталому розвитку по всій території України, і так буде.
Без будь-яких винятків. І хочу сьогодні окремо звернутися до мешканців усіх наших міст України, які зазнають постійних жорстоких обстрілів від Росії. Харків, Миколаїв, усі міста Донбасу, Дніпропетровщини, Запорізької області. Всі, всі інші, усі, хто переживає цей постійний жах знищення життя, руйнацію усього, що дає життю нормальність. Ми не залишимо без відповіді жоден з цих ударів. Ми встановимо особу кожного окупанта, які віддають накази і виконують ці удари по містам. І ми притягнемо до відповідальності у той чи інший спосіб їх усіх. Жоден вбивця не сховається. Обов'язково ми відновимо усе, що терористи намагалися залишити в руїнах. Слово «руїни» ніколи не буде словом про Україну, ніколи не буде словом про наші міста. Це у Росії точно не вийде. Вічна слава усім, хто наближає нашу перемогу. Вічна слава усім, хто воює за нашу прекрасну, міцну Україну, за наш народ. Слава Україні!